Оксфордський саміт лідерів зібрав у центрі світової вищої школи політиків і бізнесменів, промисловців і діячів науки з двадцяти трьох країн світу. За словами організаторів, встановлення ділових контактів та обмін новими ідеями – основна мета форуму. Гендиректор Європейської бізнес-асамблеї Джон Неттін зазначив, національні топ-бізнеси нині зацікавлені у спільному діалозі. Саміт лідерів – чудова можливість для його учасників позиціонувати в Європі кращі національні бренди. Керівник української делегації, гендиректор Асамблеї ділових кіл України у своєму виступі зазначив, для багатьох українців національні рамки стали тісними. Але підкорювати привабливі з точки зору розвитку бізнесу регіони самотужки нині непросто. Глобальна інтеграція – це не тільки обмін ідеями, технологіями і товарами, але й жорстка конкуренція. Тому, переконані учасники саміту, варто об'єднати інтелектуальні, організаційні та фінансові можливості бізнес-еліт. Кульмінацією форуму стала сорок перша міжнародна церемонія нагород імені Сократа. Відзнаки Європейської бізнес-асамблеї означають безперечне визнання і найвищу оцінку європейського співтовариства. Серед лауреатів були й українці.
Те знаки высокого отличия европейским сообществом наших профессиональных достижений будут только мощным стимулом для дальнейшего развития бизнес-контактов, для развития науки, культуры и общечеловеческих ценностей.
Престижну нагороду «Об'єднана Європа» за значні заслуги у розвитку європейської інтеграції отримав Віталій Чернов, керівник групи інвесткомпанії «Сідгруп Інк». Нині її представництва працюють у восьми країнах світу. Компанія має успішний досвід фінансування інноваційних програм в енергетиці, нафтохімії, металургії.
Для нашей компании сегодняшний день, естественно, очень важен, потому что как бы международный саммит лидеров в Оксфорде. Безусловно, это подведение итогов. Мы заинтересованы в развитии, в продвижении наших технологий на европейских рынках.
Ділова зустріч у Великобританії стала ще одним кроком для підкорення нових ринків і просування українських бізнес-інтересів у світі.